Всім привіт! З вами я, Drifers, і ми після скількох там е, років, е, століть, знову граємо в Ex Machina. І дивіться, у нас вже з самого переду вже появився сефер якийсь. Все, ми його знищили. Правда, я можу бути нубом, бо реально давно не грали в цю гру. Так, давайте подивимося, куди нам їхати. Ага, значить, давайте я... Я, здається, все згадав. Нам потрібно вже в Мідгард. Ми, здається, виконали вже всі... Ні, стоп. Ага, та, все. Тобто, ми вже всі завдання виконали, і все, що нам залишилось, це вернутися в Мідгард. Це таке місто, я не, я не знаю, як до нього підступити. О-о-о, тихо, тихо, тихо. Пішли його за вами. Чуєш? Йдем на таран. Завалити. Як за що? Ти бандюган. Та, ні, я в принципі би міг з ним в союз, якби він хотів, але такого нема в грі. Ще не можу дочекатися, поки вдосконалю цю машину, бо куплю молоковоз. Класна тачка. Так, тут у нас якась закинута ферма. Мені цікаво, чи на ній є щось цікавеньке. Пам'ятаєте, ми, здається, на самому початку знайшли е, в лікарні там якісь, якісь там осколки, медикаменти, щось таке. Правда, я таки не знаю, на що воно. Це можна? Можна. Ясно, значить тут має бути щось цікавеньке, можливо. М-м, ясно. Цікавенького нема нічого. Десь там за горами вже мусить бути Мідгард. Він такий великий на скелі зараз. Стій, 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 стій. Єс! Ух, та ви слухайте. Я, похоже, за ці місяці навіть точності набрався. Так, знищую всіх. Ам, так. Я наверх не хочу їхати, це страшно. Але ми вже за вісімсот метрів від Мідгарда. У-у-у. О, а ось і він. Здалеку видно, це великий такий. Таку, як це сказати, навіть атомну станцію можна назвати. Ну, в принципі, так. Бо люди тепер після цієї катастрофи Ex Machina селяться, здається, на якихось залишках там електростанцій. Там якраз найбільші. Можна сказати, в будівлях. О. Ух! Дивіться, на кого ми напороли, щоб нам ж тут не, не вмерти.
Капець. Перезарядка. Перевалимо останнього. Ухиляємося. Єс. Um, самі шершні. Якщо їх аж три. Давайте викинемо які шершні. Ага, виведений зі... А, ну це він виведений зі строю, так що він буде дешево. Фіговий шершень. Просто шершень. Шершень. Ага, краще вже шершень такий. Ну, затарились трохи. І все. І давайте в місто ремонтувати. Я думаю, нам самий ремонт обійдеться не тільки в цих шершнів, але й у дофіга наших грошей. Ну, але, по-перше, у нас тут квест. Та ще й декілька додаткових завдань. Так що, думаю, в мінусі ми не залишимось. Ну, принаймні, сподіваюся на це. Так. Добре. Здається, сюди заїжджати, так? Дивіться, які ворота. Капець. Добре, погнали. Я світло виключив щось. Воно знову включається. Так, добре. Професор. На полях якась там штучка. Десь ми це вже чув, щось там зробили. А, якийсь фермер, бо ніхто не розмовлятиме. Завхозом тепер треба. Ага. Добре. А, ні, стоп, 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 ні, ні, я ще маю місто, ні! Зараза. Стій, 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 стій. Це додаткове завдання, принаймні, я надіюсь. Стій, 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 стій. А! Паніка! Зараз нам придеться ще все переігрувати. А, ну давайте подивимося, що в неї є. Давайте я заберу голову цього чувака. Так, все, ми повідомили про відкриття колізея. Продаємо це все. Трантя, це капець якийсь. Пушка інакше нам не, не можна, ні? А вона, а вона спектр, я, я вже думав, що у нас все ще досі шершень цей довбаний. Ну, знаю, до кращого. Торгівлю я не хочу займатися якось нудно. Продаємо. Зачекайте, я тут нічого не дуже пам'ятаю. Але єдине, що я можу сказати, це так здається, що у нас звук занадто сильний. Ага, давайте. Ага, це мені треба вбити.
Е, в Порто, в Порто, в Порто. Це Порто. Ага. Ага. А це в нас агресор. А Колізей в нас. Ага, значить ми зробимо довбаний круг. Ну окей. Будемо надіятися, що цей довбаний круг не вийде. Але ні. Якби ми не взяли цього чувака, то ми б зробили ще гірший кряк. Так що ця необдумана дія навіть до кращого. Добре, давай, погнали. Куди там? В Порто. Ми всіх знищимо, хто буде по дорозі. Е, е, як ти так швидко жениш? Та стій! А, ну, ти мене чекаєш, добре. Розумний ти, слухайте? А в нього навіть... Капець, в нього навіть зброї нема. Капець, все нам. Це капець. Якщо на нас, ну, будуть спеціальні організовані банди нападати, ну, по квесту, то це взагалі буде капець. А та їздить по бруду. Хе-хе. О, бачите, молоко, дивіться, у нього півтори тисячі, капець. І то, а це ми на бивалому, здається, граємо. А на новачку, вроді більше хп. Блін, я точно не знаю. У мене на ньому, коротше, було щось дві тисячі. Не знаю навіть як. Застрелити вас всі. Це заправка. Нам не треба. Ну, дорога гарна досить. Швидко їдемо. А, лампочки можна вимкнути, як вони там вимикаються. Не то. Пікалка. Е, е, газуй, газуй. А, ну L. Ну я так і думав, що L, але чого він перший раз не клікнувся? Так, два кілометри додаткового поінта, але далі ми їдемо нормально. Музичка приємно грає. Класно грати. Окей. Їдем, їдем. Що тут колія так зломана? Було би про... якось нереалістично. А, я тут з моста десь впав. Пам'ятаю, пам'ятаю. А раптом це якийсь бандюган, га? А, ну він вчений, напевно. Але був у мене один такий вчений, я колись грав за такого вченого. Ну, але враховуючи це в Порто, думаю, все нормально. А то, пам'ятаю, грав, як перший раз грав, проходив по квесту. Коротше, треба було допомогти чуваку його відвести додому. Ну, я добропорядочний, звісно, за гроші. <laughs> Вирішив його відвести. Ну, під'їжджаю до кінця міста. І там, коротше, така банда, мене окружили. І то я ще на... Я був на молоковозі вже, здається. Але все рівно вони мені зняли більше як половину життя.
В них ще такі... В нього одного, одного така пушка ще була. Добре, що я зразу його помітив і саме перше його завалив. А то якби не завалив його саме перше, то він би фіг знає, що він зробив. Опа, чирік. Стій, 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 стій. Ух ти, наступательний якийсь шерш. За що? Ти хотів на нас напасти. Е-е-е, пацан, пацан, вали, вали, вали. Я його заберу. Все. У-у-у! Чуваки, у нас тут реально крута штука. Дивіться, мені вже зняли трохи хп йому. Добре, що тут не бластер або якісь там дробовики, які що там далі можуть бути. Бо вони, от йому би вони за один постріл щось сімсот би знесли. Це був би капець. А, якщо хтось знає, що це за така оранжева штучка, бачите, її шістдесят вісім. Якщо хтось знає, скажіть, а то я ніяк не в курсі. Це може якась додаткова броня або що. Або паливо. Не знаю, чесно. Якщо хтось знає, скажіть. Я би з радістю дізнався. Здається, порто вже недалеко. Здається, ось воно, якщо я не помиляюсь. Та, порто, місто при... біля порту, біля моря. Швидше за все. Та й так довго ми вже їдемо. Ні, ну, мабуть, сама найприємніша музика, яку я серед всіх ігор чув, це якраз, напевно, ця Ex Machina. І Майнкрафт. Так, у них найприємніша музика серед всіх така. Розслабляюча. Хоча з часом вона набридає і... До речі, може комусь ще якась ігра запам'яталась. З якоюсь такою чуттєвою музикою. Кажіть, буду радий почути. І ми вже приїжджаємо. Але таке обмуроване місто, слухайте, але отут ні одного дока. Там якийсь хлоп був. А тут аж чотири. Рахуйте, якийсь би чувак там напав, там все знищив, все, і місто, і місто хана. Все, пацан? То ми типу приїхали, да? Чи ти ще маєш тут потанцювати? Все? Чи я маю в порту, типу, ще заглянути? Піп-піп. Добре, давайте попробуємо заглянути в порту. Може там вже все, фініш квеста. Чекайте, я походу щось нажав і в мене почало дико лагати. Капець. Походу Steam знову здурів. Добре. Ух, заїжджаємо в цей портал. Дуже такі ворота, капець. Щось. Може це він? А, ні, це, це не то карманчик.
Погнали. Але я перше зараз швидше туди. Ще раз треба заїхати, відремонтуватися. Стій, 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 не їдь нікуди. От хлоп. Наглівши. Ага, нам треба цю штучку продати. Мало ми заробили. Може, щось є цікаве? Молоковоз. шість тисяч. Хм, як ви думаєте, на що мені збирати? На молоковоз чи щось вдосконалити цю тачку? Я думаю, будемо збирати на молоковоз, так. А може на ще інакше щось будемо збирати, я не знаю, що зараз подивимось. Так, де ти? Шо? Де ти, хлоп? А, воно він, все, погнали. А, то тепер ми навіть біля нього триматися не повинні, чи що? Він же тупо сам погнав, чи що? А, ні, чекай, чекай. Боїться сам. Боїться. LOL. Нічого. Давайте подивимося, що у нас з завданнями тут. Ага, нам би зараз в Олімпійську заскочити. А... Я думаю, ми ще сюди заскочимо, чесно кажучи. Добре, давайте в Мідгард. Погнали. І, мабуть, чекайте, дивіться. Отут, я знаю, є якийсь вихід на іншу країну. І десь тут має, має ще. Ще має десь. Коротше, на кожній карті є, здається, їх по три. Е, і... Хм. Один ми відкрили. Він куди веде? А, в край. Ну, наше саме перше місце. Тут ми не дуже далеко ще зайшли. Але це все рівно прикольно. Quests, я думаю, додаткові багато не будемо проходити, але все рівно. Які, які, коротше, будуть нам попадатися там в місті, то будемо проходити. Та що ж то таке, зараза, його візьми. Steam, ти офігів? Так, а ну чекайте. Зараз ми подивимося, що там Steam придумав нам.